тридцять третій ліцей. Зрозуміло. Заклад заміновано. Повна евакуація.
У Вінницький ліцей номер тридцять три надійшло повідомлення про мінування. Усі учні та вчителі евакуюються, а на місце з'їжджаються профільні служби – Де Ес Ен Ес, поліція, вибухотехніки та кінологічна служба. Службовий пес обстежує кожен куточок класних кімнат, аби знайти вибухівку. Розшукали підозрілу коробку на підлозі у коридорі ліцею. Тепер за роботу беруться піротехніки. Обережними рухами дістають вибухівку і виносять з навчального закладу. Головне – не пошкодити вміст коробки.
На даний час В Н П, тобто саморобно-вибуховий пристрій, який було знайдено в приміщенні, його локалізовано до В З К, виїзного захисного контейнеру, для того, щоб убезпечити неможливість його руйнування будівель. Подалі його буде переміщено до стаціонарного майданчика для знищення даного предмету та дослідження його походження.
Відпрацювання навичок евакуації під час мінування – це частина навчання до Дня цивільного захисту. Такі заходи проводять двічі на рік у навчальних закладах Вінницької громади, аби діти та вчителі знали, як діяти в екстрених ситуаціях.
На жаль, живемо в неспокійний час, і завдяки таким заходам діти отримують практичні навики швидкої евакуації із закладу. Дуже часто школи міста Вінниці потерпають від таких неприємних ситуацій, і ми маємо знати весь алгоритм дій, як повинні діяти абсолютно всі працівники закладу і учні.
Після знешкодження вибухівки понад триста учнів закладу розійшлися по локаціях, які підготували бійці Де Ес Ен Ес, поліція та вчителі. На одній із них десятикласниця Софія Людковська рятує свого однокласника від умовних поранень.
Ми зупинили критичну кровотечу, наклали е, турнікет і жгут, тиснучу пов'язку, щоб зупинити критичну кровотечу. Також у однокласника спостерігалася перелом бедра, ми наклали йому шину, тому зараз все добре, чекаємо на швидку.
Вибухотехніки пояснили школярам, як діяти, коли знаходять підозрілий предмет. А учнів початкової школи знайомили зі своєю роботою бійці Де Ес Ен Ес, показували, як працює обладнання та свій спецодяг. Кажуть, такі знання необхідні кожному під час війни.
Зараз навчання цивільного захисту, зокрема, дуже важливе. Недаремно наразі у закладах загальної середньої освіти нашої громади відкрито вже п'ятнадцять класів безпеки і ще дев'ять планується відкрити цього року. Тому що знання власної безпеки, як допомогти собі і як допомогти іншим, дуже важливо. І особливо у цей час.
Такі навчання триватимуть протягом двох тижнів в усіх навчальних закладах громади. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.